Привіт! Моє ім'я Ольга. Я зараз розкажу, хто я і як я прийшла саме в РЕПТ. Раніше моє життя було таким справжнім, ідеальним. Воно проходило через стру... серед структури, табличок, екселя. І там було все ідеально, але не вистачало главного. Я втрачала себе. Тому я пішла на пошуки справжнього сенсу, і життя мене закинуло в психологію. А саме я закохалась в РЕПТ. І саме раціональна емотивно-поведінкова терапія Еліса стала моєю отдушиною. Чому саме РЕПТ? Тому що я тривожник зі стажем. Я можу в своїй голові накрутити самі страшні сценарії, такі, що прямо до кінця світу. Від того, що про мене подумають люди, коли побачать це відео, до того все капець, все пропало, що я буду далі робити. Тому РЕПТ з цим працює дуже ідеально. Він не вчить пафосно, да, що відпусти ситуацію, будь спокійним. Він каже, що потрібно прийняти ситуацію, зрозуміти, що ти з нею по-любому справишся, можливо, буде страшно, можливо, буде трішки неприємно, але чи тобі вистачить сил, тобі вистачить навичок, щоб це зробити. Ще основною моєю любов'ю в репті це є їх філософія, філософія стоїцизму. Люди завжди путають, вони думають, що стоїцизм – це про те, що терпи, терпець тебе шліфує. А по факту це звучить по-іншому. Якщо можеш змінити, змінюй, не можеш – прийми ситуацію. Тому я хочу, щоб якнайбільше людей дізнались про РЕПТ, і то я тут. Підписуйтесь, буде в нас багато цікавого.